Сьогодні я розповім вам про одного з найвідоміших художників у світі – Леонардо да Вінчі. Леонардо жив більше ніж п'ятсот років тому в Італії. Але він був не тільки художником, він був і вченим, і винахідником, і навіть музикантом. Його називають людиною епохи Відродження, бо він міг робити багато всього. Одна з його найвідоміших картин – це, звісно, Мона Ліза. Напевно, ви бачили її. Це портрет жінки, яка ледь-ледь посміхається. Але посміхається вона так таємниче. А ще, якщо придивитися, то здається, що її очі стежать за вами, куди б ви не пішли. Ще одна відома робота Леонардо – Таємна вечеря. Це величезна картина, на якій зображені Ісус та його учні, які сидять за великим столом. Знаєте, що ще цікаво? Леонардо дуже любив тварин і природу, і він постійно спостерігав за тим, як птахи літають, і навіть придумував свої власні літальні апарати. Він мріяв, що колись люди теж зможуть літати, як птахи. А ще кажуть, що він був дуже добрий до тварин і навіть купував птахів на ринках, щоб випускати їх на волю. Леонардо був справжнім дослідником і ніколи не зупинявся на досягнутому. Він малював, будував, винаходив і завжди цікавився, як усе працює. Він був людиною, яка вчилася все життя. І саме це зробило його великим.